Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Європейський ракетобудівний консорціум M B D A офіційно відновив виробництво франко-британських крилатих ракет повітряного базування SCALP Storm Shadow, які вже зарекомендували себе на сучасному полі бою. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню, наголосивши, що перші ракети з нової партії почнуть надходити до військ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нові ракети виготовлятимуться на виробничих потужностях британського підрозділу M B D A у місті Стівенідж, що вже має досвід серійного виробництва цих боєприпасів. Цей крок став відповіддю не лише на потреби армії Франції та Великої Британії, але й на стратегічні виклики, зокрема високу ефективність SCALP Storm Shadow під час повномасштабної війни Росії проти України. Ракети активно використовуються З С У для точкових ударів по важливих цілях у тилу противника, зокрема складах боєприпасів, командних пунктах і логістичних вузлах. Міністр також натякнув, що частина нових ракет ймовірно буде передана Україні як військова допомога або в межах окремого пакета підтримки. Такий сценарій виглядає цілком логічним з огляду на ефективне бойове застосування цих ракет українською авіацією. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року французький сенат вже озвучував наміри включити скальп до нового пакета замовлень на боєприпаси, що стало прелюдією до відновлення виробництва. Storm Shadow Scalp P G – це високоточна авіаційна ракета класу повітря-земля спільної розробки Франції та Великої Британії. Вона призначена для ураження добре укріплених і критично важливих об'єктів, командних центрів, бункерів, радарних установок і складів П М М. Ключові характеристики ракети: довжина п'ять і один метрів, маса до тисячі трьохсот кілограмів, бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів, бронебійна проникаюча, дальність понад двісті п'ятдесят кілометрів у експортній версії до п'ятисот шістдесяти кілометрів для Франції та Великої Британії. Завдяки поєднанню високої точності, низької помітності для ворожих Р Л С і потужної бойової частини ці ракети залишаються вкрай ефективним засобом для точкового знищення стратегічних цілей навіть у зоні, прикритій сучасними системами П П О. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.